Я готова відповісти на запитання, як вийти, виходити. Хтось пише не дуже грамотно розірвати контракти з темними вчителями. Ну, дивіться, у самому запитанні вже є відповідь. Не з темними сутностями, а з темними вчителями. З вчителями, але які вчать людей через негатив, через негативні ситуації, моменти і так далі. Вчителів. Тобто вже є сама відповідь. Значить, потрібно щось навчитися, чого ви не хочете вчитися, чого ви не хочете бачити у своєму житті. Щоб це сформулювати якось більш конкретніше, я вирішила запитати у оракула, що він вам передасть. Ментальний план, ті темні вчителі, де їх можна побачити, відчути, правильно буде відчути, щоб з ними домовитися, но тільки на ментальному плані, тому що у фізичному плані їх немає, вони тут не живуть з нами. Ми можемо тільки через свою підсвідомість з ними зв'язатися, поговорити, домовитися, пообіцяти, зрозуміти, що вони хочуть від вас, яких змін. Тут показан ментальний план разом з, от тут пелікан такий великий, і він тримає таку чарівну палицю. Ця чарівна палиця означає, що все в ваших руках, а точніше у вашій увазі. Палиця чарівна – це є ваша увага. Тобто, щоб звернутися до тих темних вчителів, з'ясувати, що до чого, потрібно свою увагу скерувати у свою підсвідомість, у свої історії, у своє минуле, у свою пам'ять душі, там, де колись було вперше створено цей контракт. Тобто ця домовленість, коли вперше хтось її створив. Можливо, це були зовсім не ви, можливо, це хтось з вашого роду. Таке дуже часто буває. А можливо, це і ви у цьому житті просто не можете знайти цього. Я дам в кінці рекомендацію, як можна самостійно взагалі такі речі пропрацьовувати без наставників і без, скажімо, таких практиків, як я, тому що зі мною все зрозуміло. Я вас беру <laughs> за руку, провожу у сеанс, і ми разом з'ясовуємо. Ну, тобто ви з'ясовуєте, відповідальність несете ви завжди за те, що ви відповідаєте, обіцяєте, навіть якщо знайшли цей контракт і цього вчителя. Але якщо пообіцяєте, треба виконувати, а якщо не виконаєте, може бути, як це називають. Так що за словами своїми треба слідкувати. Завести, відвести, я вас відведу. Що зробити, я вам розповім. Але за свої дії, за свої обіцянки відповідаєте тільки ви, завжди тільки ви. Бувають такі моменти, що я відмовляю і не провожу таких людей, тому що я бачу, що людина не готова, значить, їй потрібно відпрацювати як слід цей урок. Звичайно, щоб це не поверталося, потрібно змінитися. Я можу висвітити цю ситуацію, цей момент, що треба змінити. Але знову ж таки, відповідальність несете ви. Тобто ви своє життя або змінюєте, або не змінюєте. З чогось потрібно вийти. Оце от наступний оракул, тут показаний вихід. От з темного перехід і вихід у світло. Тут темний силует, тут перехід, тут вихід у світло. Тобто вам потрібно вийти з чогось темного. З одної крапки свого життя, це, до речі, той самий перехід, про який зараз так багато всі розповідають, і про моє відео, яке набрало дуже багато переглядів, коментарів, про те, що я назвала перехід брехнею. Але насправді я назвала це брехнею не тому, що його взагалі немає, а тому, що так як його більшості, не всі, але більшості преподносять, от це брехня. А так, перехід, він завжди є і був, і коли ви переходите просто з одного місця свого життя в інше, або коли ви просто народжуєтеся, так, от є період, коли ви живете ціле життя у перинатальному періоді, і ви народжуєтесь тут у світ. Це саме натуральний перехід. І так само у своєму житті ви знаходитесь в одному часі, і коли ви змінюєтеся, ви переходите в інший час. Це можна назвати інший вимір для вас. І цей перехід для кожної людини є дуже індивідуальний. Він завжди був, є і буде. І оце для мене істина. Хто мене почув, дуже вам дякую. Хто мене не зрозумів, значить, так повинно бути. І от подвійність, тут є картинка, хто це в нас лебідь, і подвійність. Це подвійність означає, що вам потрібно світ, він простір, світ, в якому ви живете, він відображає вас самих же. І ви все у своєму просторі створюєте. І от цей оракул, він показує те, що ваша внутрішня суть відображає вас самих. І, значить, змінюватися потрібно тільки вам всередині. Тільки. І ще раз кажу, є спеціальні технології, які допомагають вийти з тих контрактів з темними вчителями, тобто пришвидшує для вас цей процес. От прям, наприклад, я, практик, беру вас за руку і веду. Ми там робимо певні технології, але в житті, щоб це до вас не поверталося, потрібно змінюватися тільки вам. Тобто працювати над своїм внутрішнім станом, дійти, вийти, скажімо, у таку позицію, оце от також перехід, тому що ці два оракули, вони випали отак от разом. Вийти в таку позицію, коли ви розумієте, що ваш внутрішній стан відображає все навколо. От коли ви зрозуміли це, значить, вам вже можна постійно над собою працювати, тому що ви хочете розширятися, ви хочете бути кращим, кращою версією себе, все вище і вище. Є в мене для таких людей порада. Це перевірене, і я практикую. Мені вспливають якісь мої моменти, які мені не подобаються, і я з тим працюю. Ось в мене є такий блокнот.
І я туди записую, ну це як мій щоденник, і я туди записую всі свої інсайти, всі свої причини наслідкових зв'язків. Я відстежую іноді свою поведінку. Зараз це в мене вже в меншій степені, але іноді також буває, що мені не подобаються якісь повторення, які є не моїми. Ну, наприклад, з мого роду. Рід – це ж саме погане, що нам все можна дати, в першу чергу нам дасть рід. Ну, залежно, який рід, звичайно. Але всі хвороби, програми, переконання, звички, бідність, всі оці проблеми дає рід. І це можна викоренити з себе, вийти з цього тільки тоді, коли ви почнете відслідковувати це, записувати і бачити повторюючі моменти. Тобто ваша поведінка, ваші реакції, ваші подібні ситуації в житті – це все є програма. Якщо людина практикуюча, вона це все записує, аналізує, вона одночасно спостерігає за собою, якби як зі сторони. Оце є духовна позиція спостерігача, це є розширення. Не дивишся ось так прямолінійно, а дивишся розширено на все, ловиш ці моменти ситуації, ну і, звичайно, виходиш з них, тому що інакше не може бути, коли ти відстежуєш за собою, коли ти аналізуєш все, що з тобою відбувається, якісь події, моменти повторюючі. Ну, звичайно, в цьому практика може бути глибша і глибша і глибша. Це по мірі вашого розширення. Ви можете просто щось писати, а можете прям записувати такі глибинні речі. Ця річ, ця практика ведення щоденника, вона дуже і дуже розвиває любу особистість, ваш інтелект і вашу позицію спостерігача. Ви стільки зможете про себе дізнаватися, знаходити і виходити, що навіть собі не уявляєте. Все в ваших руках, у вашій увазі, у вашій енергії, ну, тому що ви – це і є енергія, і ви – це є увага. Тобто ваша увага – це ваша енергія. Куди увага, туди енергія. От саме тому оракул мені це показав. Ну, ментальний план, ви всі розумієте. Ментальний план – це коли ви розбираєтеся зі своїм менталом.
Ось і все. Ось так ми виходимо з контрактів з темними, і ще раз повторюю, вчителями, які вчать. І перше, що треба себе питати, чому вони приходять вас вчать? Для чого вони до вас приходять?